Святитель Григорій Палама в одному із своїх творів пише: вірити в Бога і вірити Богові не одне й те ж. Вірити в Бога означає правильно думати про Бога. Але для спасіння людського просто думати про Бога мало. Вірити Богові означає довіряти Богові. Що б з людиною не сталося, які події не пов'язані були з її життям, вона завжди розуміє, що Бог це робить для людського спасіння і саме від цього довіра Богові. Тільки що ми, дорогі браті і сестри, були свідками прояву великої довіри Богові, коли святий апостол Петро, невзираючи на волни морські, іде по водам до Христа. І в той же час ми були свідками маловір'я того ж самого апостола Петра, коли його концентрація уваги змінилася, він подумав не про Бога, не про Христа, а про себе, про своє життя і що волни такі великі, що можуть зараз поглотити його життя. І в той же час він почав тонути. А починається сьогоднішнє Євангеліє, як ми чули, з таких простих слів. Христос в той же час понудив, тобто примусив своїх учнів сісти у лодку, щоб відпустити народ. Бо слово «понудив», «примусив» дає нам можливість подумати, що апостоли не хотіли сідати в лодку. А чому Господь тоді їх примусив сісти в лодку? Щоб розуміти саме ці слова і ці дії Христа Спасителя, треба згадати те, що було до цього. А ми чули минулий тиждень, минулу неділю, як Господь наш Ісус Христос п'ятью хлібами наситив п'ять тисяч людей, чоловіків точніше, не враховуючи жінок і дітей. І саме ця подія настільки вплинула на свідомість людей, які там були присутні, і тих, хто отримав цю їжу, і самих апостолів, тому що ми пам'ятаємо, що після того, як Господь наситив п'ятью хлібами, апостоли зібрали дванадцять кошиків того, що залишилося. Тобто вони своїми руками відчули ще тяжість того, що залишилося.
Але сам факт, історичний факт того, що Христос нагодував п'ять тисяч людей, це настільки дійсно вплинуло на свідомість людей, земних людей, які хочуть їсти, що вони захотіли Христа зробити своїм царем. Але Христос прийшов на цю землю не для того, щоб просто нагодувати. Бог, коли творив цей світ, дав людині все для того, щоб бути ситим. Але найголовніше, Він дав людині розуміти, що не само насищення їжею є центром життя людського. Завданням людини є спілкування з Богом, і в цьому вічність, блаженна вічність людини. Але земне життя, воно пов'язане з нашим тілом. Його треба годувати, його треба одягати, його треба інколи прикрашати. Але опять же, це те, що залишається тут на землі. А з людиною йде тільки та якість життя, внутрішнє духовне життя, яке ми тут собі збудували. Але, на жаль, ми земнородні, ми навіть люди віруючі, живемо по вірі тільки так, випадок до випадка. А насам, насправді в основному думаємо, що як прожити. І хто вже нагодував себе, як нагодувати дітей, так, щоб ще потім залишилося, щоб діти не думали, як їсти. І, на жаль, оці думки, ця концентрація життя, вона утримується тільки цим земним. А насправді дійсно на світі існує, існувало, існує і, навіть, мабуть, буде існувати багато людей, які не мають що їсти. І за а, ту інформацію, яка існує сьогодні у світі, майже кожну хвилину помирає людина від голоду. Але навіть е, цією ситуацією ті, хто має їсти, вони з цього ще не просто насищаються, вони збагачуються. Інколи навіть е, завдання наситити бідних являлося причиною великих війн. Але, на жаль, голодні так і залишаються голодними. Тому що Господь, коли давав людині можливість нагодувати собі, Він ще дав заповіді Божі для того, щоб урівновішити то, що існує, природні ресурси і необхідність людині чим жити, чим милуватися і в що одягатися.
Але, на жаль, людина, ми сконцентрувалися на одному, на земному, а те, що Господь сказав, що ви будете ситі, але якщо будете любити один одного і будете ділитися тим, що є у вас, з тим, у кого цього немає, ми про це забуваємо. Але ми хочемо, щоб Господь обов'язково нас нагодував. І це завдання ми інколи ставимо і перед церквою, тому що церква – це і є тіло Христове, це є Христос, присутність Христа тут на землі. Інколи суспільство ставить перед церквою саме ці земні завдання. Але Бог став людиною тільки для одного, для того, щоб повернути вічність. І один святий так і сказав: Бог прийшов на цю землю не для того, щоб дати людині це земне щастя. Він прийшов для більшого. Він прийшов для того, щоб дати щастя вічне. А воно пов'язане не тільки з тим, щоб насититися в цьому земному житті, а для того, щоб наситити свою душу. Але люди замикаються на цьому. От люди, які були нагодовані Христом, вони зрозуміли, от хто нам потрібен. Нам не треба ні, ні працювати, ні сіяти, ні орати, ні жнати, жнити це все. Христос це, якщо Він нагодував п'ятью хлібами п'яти тисяч, п'ять тисяч людей, Він зможе нагодувати і Ізраїль, і весь світ. Але Він наш, Він і ізраїльтянин, Він іудей, і значить ми будемо керувати цим світом. І, на жаль, мабуть, і апостоли, ще будучи от такими земноробними, вони теж сконцентрували свою увагу на цьому. Якщо Христос буде царем, а ми його учні, ми його близькі, то й ми будемо керувати цим світом. Але Христос для того, щоб одразу відірвати від апостолів ці думки, Він понуждає, примушує апостолів сісти в лодку і відправитися на інший берег Галілейського моря. А що робить в цей час Христос Спаситель? Він уєдиняється для молитви. Взагалі дивно звучить, Бог уєдиняється для молитви, Бог молиться. Богу потрібні були молитви. Він за себе молився. Чи він молився за тих людей нерозумних, які так і не зрозуміли, і не розуміють, і не бажають зрозуміти місію Христа Спасителя. Ми бачимо з Євангелія, що Христос молиться завжди, коли е, наближається який, якийсь великий поступок, якщо треба щось зробити, якусь подію в своєму, своєму земному житті. Христос молиться перед тим, як обрати дванадцять апостолів. Христос молиться для того, що перед тим, коли зціляє, коли воскрешає. Христос молиться перед тим, як страждати на хресті. Ми пам'ятаємо цю Страшну Гефсиманську молитву, де Господь просить, коли його людська природа трясеться перед страданнями. Господи, якщо можна, нехай мимо йде ця чаша страдань, страждань, але нехай буде воля Твоя. І Христос в кінці молиться свого життя на хресті. І опять же, за кого молиться? Він молиться до Отця Небесного: Боже, прости їм, тому що вони не знають, що творять. Господь молиться за своїх розпинателів. От яка велика молитва Бога, який став людиною. І от тепер Христос уєдиняється для того, щоб помолитися. А апостоли сіли, як ми пам'ятаємо, в лодку, і вечором це було. І апостол пише, євангеліст Матфей, що уже коли була четверта стража, то лодка була тільки на середині цього моря. Генесарецьке море, Галілейське озеро, воно насправді не дуже велике. Хто був в паломництві, він знає, що ширина цього озера чуть більше, можливо, як ширина Дніпра в Косині. Але це місцевість така горна, держава невелика, і тоді, і для них це здавалося море, ціле море. Але це не таке велике озеро, не так багато води там. Але четверта стража ночі, опять же, що це означає? Це означає, що вже світає, вже мережиться сон, сонячне світло. Тому що четверта стража, от ми тепер е, використовуємо годинник е, згідно астрономічного такого вирахування доби. Північ двадцять чотири години – це астрономічне. А раніше в Римській імперії все враховувалося по-іншому. Сонце заходить, це, ну, умовно говорячи, нуль годин. Тобто в різні періоди року були різні е, відрізки часу, а рахувалося все е, згідно караульної служби. Тобто стража – це караул. І четверта стража, якщо вважати, що сонце зайшло, вже четверта, четвертий караул, це якраз наближається день, ранок. От апостоли майже всю ніч не могли доплисти до іншого берега, тому що був противний вітер, як пише святий Євангеліст. І апостоли вже втомилися. І тільки призрак, ну, сонечко починає, мабуть, навіть не сонце, а така перша зорька виходить. І апостоли вдруг бачать, що якісь, якась тінь, хтось йде по водам, і вони вже такі втомлені, подумали, що наближається смерть. Вони бачать призрак. І вони почали кричати.
І Христос наближається до них, каже, що ви кричите, маловіри. І коли апостоли не розуміють, хто це, що це, як це сприйняти, апостол Петро, який був таким гарячим, імпульсивною людиною, хоча він був вже не молодим, тому що ми знаємо з Євангелія, що він мав дещо, тобто він був в шлюбі. Інколи от така імпульсивність, вона присуща молодим людям, але він був по природі, по своєму характеру такий, що бачить, то говорить. І так він відчуває це життя. Він говорить Христу: Господи, якщо це ти, скажи мені, щоб я пішов по водах. І Христос говорить просто: йди. І апостол йому вірить, бо Господь, апостол настільки от довіряє тепер Богові, Христу, своєму божественному вчителю, що він одразу переходить лодку і йде за Христом. Він забув, що буря, він забув, що волни великі, що він майже утопає. І він йде за Христом, але в якийсь міг, в якийсь момент він починає бачити ці волни. Його увага концентрується на не Христі, а на собі. Він подумав про своє життя і в той же час почав тонути. І Христос одразу ж йому подає руку і потім говорить: маловір'я, чому ти засумнівався? Для чого ти засумнівався? Дуже важливо, дорогі браті і сестри, коли ми, люди віруючі, кажемо, що ми віримо Богові, навчитися йому довіряти. Щоб все, що ми робимо, воно було пов'язано з нашою вірою. Бути віруючим не тільки в храмі, а бути віруючими на вулиці, в магазині, в електричці, де завгодно, але бути віруючим. Довіряти Богові і всі свої вчинки, свої слова, свої думки, свої очі навіть направляти згідно з того, як говорить нам Божественне Євангеліє. І тоді життя все устрояється правильно, навіть ті незгоди, які обов'язково бувають в житті, але Господь дає нам можливість це все подолати. Тому що ми довіряємо Богові, а Бог бере участь в житті тільки тоді, коли людина забуває про себе, чи коли вона зрозуміє, що моїх сил недостатньо, Господи, допоможи. От коли ми починаємо, як апостол Петро, кричати: Господи, спаси мене, от тоді Господь і подає руку. І ще один такий важливий момент цього Євангелія, про який наголошують святі отці, на саму поведінку Христа Спасителя в цей момент, коли Апостол Петро, усвідомлюючи свою погибель, просить допомоги. Господь спочатку подає руку, витягує з води, а потім облічає тихо, так без злоби, без лукавства, даючи оцінку тому, що відбулося. Маловір'я, чому ти засумнівався? І оцей порядок: спочатку допомогти, а потім сказати слово, яке може ісправити людину. А ми інколи що робимо? Коли бачимо, що хтось, ну, поступив неправильно, оступився, як кажуть, ми спочатку от все, що є в словах, облічення, а потім чи хватить сил, чи не хватить можливості, чи хватить навіть бажання допомогти. Але ми спочатку облічення. Христос по-іншому поступає. Він спочатку подає руку, а потім уже і каже людині, щоб вона могла і справитися. Преподобний Авва Дорофей, він так і каже, коли ти видиш падіння іншої людини, якщо в тебе немає слова допомоги, то не відкривай свого рота для облічення. От якщо ти переживаєш і хочеш допомогти людині, то спочатку допоможи, а потім уже мирним, спокійним тоном, мирною душею скажи, що не так. І тоді і людині допоможеш, і, можливо, її і справиш на майбутнє. Крім того, є ще один дуже важливий момент, на який звертають увагу святі отці, сам образ човна. Ми пам'ятаємо, що саме ранньої християнської епохи човен, кораб – це символ церкви. І в цьому євангельському повістуванні, поки немає Христа в лодці, її кидає волнами. От як важливо розуміти, що церковне життя, воно в мірі буває тільки коли для людей, для цілих суспільств, які вважають себе християнами, Христос є капітаном цього корабля. І що Він говорить, то ми робимо. Не так, щоб ми своїми думками, своїм бажанням побачили, що в церкві щось не те, і її і зміняти, її правити. А постаратися, щоб церква змінила мене, не в церкві змінити щось, а я і змінився, тому що є капітан корабля цього. Якщо я його не буду слухатися, то обов'язково кораб цей попаде на ріфи.
От сьогодні апостол Павел в посланні до Коринфян, він якраз піднімає також цю тему. Він каже, що ми, він називає, каже, що я будівник Божий, а ви нива Божа. Тобто на тій ниві треба потрудитися. І я будую на основанні, яке є Христос. І хто будує на цьому основанні, може будувати по-різному. Може будувати золотом, сріблом, може будувати деревом, сіном, травою. І от який ти матеріал обираєш для цього будівництва, це потім дасть той подвиг і той, той плід, який проявиться після вогню. Ми розуміємо, що ми будуємо своє спасіння своїми егоїстичними бажаннями, це сіно, це трава, яке згорить. Але якщо ми будемо будувати тими чеснотами, які є в церкві, які є ідеалом людського життя із уст самого Христа Спасителя, це чесність, любов, милосердя, доброта, віра і довіра Богові, довіра Церкві Христовій. Оце то, що збережеться навіть після вогню. Згорить тільки то, що згорає, те, що залишається тут на землі. І потім апостол Павел, як ми пам'ятаємо, чим закінчиться сьогоднішнє апостольське послання. Він каже, що хто разорить дом Божий, храм Божий, того покарає Бог. Храм Божий свят, а храм – це ви. От і треба бути уважним, що відбувається в цьому світі, щоб не бути ні ініціатором, не дай Бог, але і не маріонеткою в тих поведінках людей, які борються з церквою. Вони руйнують себе як храм Божий, як е, храм, де живе Дух Божий. Дух Божий не може жити в злості. Я навіть не розумію, як люди можуть молитися в тих храмах, в яких витягують людей віруючих і збивають їх, ламають руки, ноги. І потім спокійно зайти в цей храм можна молитися. Якщо немає любові, немає мирності духу, якщо навіть ти не розумієш тих людей, які не розділяють твої думки, твої погляди, ну збудуй собі інший храм. Молися, якщо ти, для тебе Бог не в милості, не в любові, не в милосерді, а Бог в агресії, злобі, ненависті, ну збудуй йому так, такому Богу, збудуй свій храм і молися.
Як ти можеш молитися в тому храмі, який збудований на, якраз на любові до себе і до тих поколінь, які люди, від ми коли будуємо храм, ми будуємо не тільки для нас, для своїх, кого має є дітей, а будують на покоління, але будують з любов'ю. А коли заходять і збивають під клеветою, не розуміючи, що вони їми маніпулюють, ті сили, які навіть не бажають і не в думках у них потім ходити в храм Божий, вони розоряють цей храм. Але ми, по слову апостола Павла, це божественне откровення, хто розоряє храм Божий, того розорить Бог. Тобто роздере ізнутрі. А воно так відбувається. От як, можливо, кожен із нас має досвід говорити з людиною, людиною абсолютно гордою, абсолютно такою з ненавистю. Що б ти не сказав, все буде погано. Людина навіть не повірить, що ти по-іншому думаєш, що в твоїй душі нема цієї злоби. Бо це вже є акт, це є то, що каже апостол Павло, його ізнутрі розриває, оці страсті, всі похоті, вся злоба. І там на тому ніколи нічого не відбудується. Якщо Господь дасть життя, навіть ті храми, які наші захоплені, вони потім вернуться, тому що в храмах Божих, де живе Дух Божий, не може жити злоба. От як пов'язано те, що говорить Христос через Євангеліє, і те, що нам каже сьогодні святий апостол Павел в посланні до Коринфян. Господь каже, що нам необхідно вірити і довіряти Богові, тоді щастя буде і земне, і вічне. Апостол Павел вже каже, як треба вчиняти для того, щоб вірити, тому що віра – це не просто думки, це не просто довіра, це навіть не просто емоції. Віра – це концентрація твоїх сил, всіх духовних, душевних сил, для того, щоб подолати це земне. І коли людина використовує цю силу, а вона є в кожній людині, тому що віра – це невід'ємна частина нашої природи. Тільки ми інколи оце місце цієї сили ми заміняємо якимись сурогатами. А якщо людина вміє і бореться за своє життя вічне, вона концентрує цю силу, вона долає все. Тому що перед нею Христос. І незважаючи на все, що в цьому житті страждання, війни, біди, але ми знаємо, що якщо я йду за Христом, я Його бачу, то Господь обов'язково мені допоможе це все подолати. І Господь обов'язково подасть руку, як апостолу Петру, тому що Господь для цього і дає нам це земне життя, щоб ми саме через нього унаслідували життя вічне, якому ніколи не буде кінця во віки. Амінь.